Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна, воскресне, воскресне Батьківщина, Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна, воскресне Батьківщина. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Воскресне Україна, воскресне Батьківщина. Господи, допоможи, щоб Україна перемогла рашистів, фашистів, вигнала її цих бандитів з території України і щоб на цьому вже закінчилась війна. Підписуйтесь на мій патріотичний канал Павло Лашенчук, агітуйте нових підписників. Все йде вже до монетизації, кожен зможе отримати по 50 гривень за те, що підписався на мій канал і буде дивитися всі відео. Читайте мої обов'язково, кожен опис відео я супроводжую описом. І от там я пишу гарантії і так далі. Тому ви повинні виконати ті умови Ютуба. Треба 1000 підписників, у мене їх більше вже 900. І от загітуйте нових, якби кожен, хто підписався, ще загітував хоча б по одному підписнику, вже було б 1800 підписників. І це можна зробити в одну, як кажуть, секунду. Але чогось не всі дивляться відео, треба, щоб дивилися, лайкати. Це допомагає мені створювати нові відео. Дивіться YouTube Short, тому що частина відео попала в YouTube Short, і якщо ви заходите, просто нажимаєте відео, а там частина тільки відео, остальні короткі відео попали, там 10-15 секунд попали в YouTube Short. І от там теж треба лайкнути обов'язково. А я за лайки нічого YouTube не платить. А я роблю так, щоб ви були задоволені і отримали кожен підписник по 50 гривень. Я спеціально розтягую це відео на хвилину, тому що якщо буде навіть 57 чи 59 секунд, а отут так пам'яті залишилось, то воно не попаде у центральне відео, попаде в YouTube Short, і його можуть менше подивитися. А треба навпаки ж в короткі відео нажимати і дивитися короткі в тому числі. Велике спасибо. Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна, воскресне Батьківщина. Отака коротка пісня, вона.